Все, що я шукала 7 років в методі жіночого коучингу, сьогодні стало грою. До того, як я почала вести трансформаційні ігри, я створювала жіночі тренінги про те, як дозволити собі подарунки, як ставити цілі по-жіночому, як зустрітись з внутрішньою дівчинкою, як перетворити свою темну сторону на силу і багато інших. Кожна ця тема тепер частина гри жіночі трансформації. І ти вже не мусиш проходити і створювати десятки жіночих тренінгів, як я колись. Можеш просто стати ведучою і проводити інших жінок до бажаних змін. У темах, які близькі саме тобі: стосунки, гроші, реалізація, тіло. Якщо хочеш спробувати, як працює гра жіночі трансформації, запишись на безкоштовну демо-гру, пиши слово «демо».